Вітаю, мої улюблені підписники, вас аж тридцять один. А якщо ви дивитеся без підписки, але також хочете стати улюбленими, то натисніть кнопку підписатися, буду рад вас бачити на своєму каналі. Після міні-привітання почнемо. Ви на каналі Альтер. Скажіть, ви полюбляєте ігри з відкритим світом, де можна повністю зануритися у пригоди та відчувати свободу навколо себе? Хоча зараз ледве не кожна гра має відкритий світ, але своєю унікальністю виділяється саме The Legend of Zelda Breath of the Wild, про яку я хочу здійснити доповідь. Ботва є ексклюзивом для Nintendo Switch. Вийшла вона аж в сімнадцятому році, а виглядає ніби свіжа. Також невдовзі здійсниться реліз Tears of the Kingdom, яка по графіці та візуалу не дуже та й відрізняється від першої частини, але це все через малу потужність свіча. Але розробники Nintendo майстри своєї справи, і крім красивої картинки, вони можуть надати унікальний ігровий досвід, який запам'ятається на довгий час і, і хочеться просто стерти собі пам'ять, щоб програти в Зельду знову. Історія гри починається з... Але спочатку розповім предісторію. Також попереджу, що буде просто купа спойлерів. За століття до початку основного сюжету народ Хайрула знайшов стародавні реліквії Шика, вік яких налічував понад десять тисяч років, серед яких також виявили стражів та чотирьох чудовиськ, які є по своїй природі більш роботами, яких використовували, щоб захищати рідні землі. Ця подія збіглася з пророцтвом про повернення Ганона. Цей Ганон є основним антагоністом не тільки цієї гри, а й взагалі усієї серії ігор Зельди. Таким чином, король Роом і люди Хайрула вирішили створити групу воїнів, захисників Хайрула. Принцеса Zelda очолила воїнів, до лав яких входив і головний герой Лінк, лицар і особистий охоронець принцеси, а також представник з кожної великої раси Хайрула, Ревалі з Ріто, Дарук від Горонів, Міфа від Зора та Урбоза з Гаруда. У той час, як воїни пілотували відповідне чудовисько, Zelda була відправлена в паломництво та, молячись біля статуї богині Хайлії, просила отримання сили богині, сподіваючись перемогти лихо Ганона. Однак Zelda не змогла виявити свою справжню силу, і лихо Ганон вбиває чотирьох героїв, взявши контроль над стражами і чудовиськами. Армію Хайрула переможено, короля більше немає, а душі воїнів приречені навіки залишитися в чудовиськах. Лінку та Зельді лишається лише тікати. Під час сутички Лінка зі стражами божественна сила Зельди все ж таки прокидається, їй вдається стримати порчу Ганона. Проте Лінк втрачає свідомість через чисельні рани. Zelda приймає рішення занурити Лінка в святилище життя. Сама ж принцеса вирушить до замку стримувати Ганона, щоб не допустити нових жертв, і проведе там сто років в очікуванні Лінка. Ось така зав'язка історії, тому перейдемо до самого початку гри. Лінк прокидається після вікового сну у печери від голосу та отримує камінь Шийка, який є загадковою кам'яною плитою, у центрі якої світиться око. Та для геймера це просто інтерфейс, де є мапа, де можна переглянути завдання, ключем до святилищ та інше. Просто кажучи, ваш індивідуальний помічник. Після виходу з печери Лінк зустрічається з загадковим дідом. За допомогою його завдань ми помаленьку починаємо вивчати гру.
Це поповнення здоров'я у алтарів, сходження на башти, які є точками огляду та телепорту, а також дослідження святилищ, які є основними точками інтересу. У першому такому місті ми по завданню діда знаходимо руну магнезісу, за допомогою якої можна піднімати та переміщувати металеві об'єкти. Ця здібність дуже сильно допомагає у вирішенні проблем з ворогами та головоломками. В грі є ще декілька рун, це телебомби, кругла та квадратна, які потрібно вибирати під ситуацію. Вони є звичайними гранатами. Стазис, яка може заморожувати предмети та ворогів у просторі і часі. Якщо, наприклад, вдарити по такому предмету, то він може відкинутися на деяку відстань. Це теж один із способів подорожі по Хайрулу. І останнє – це Креоні, здібність якої – це створювати льодяні платформи на будь-якій водній поверхні. Руни можна покращувати у винахідниці Пури, селища Хатену. Також у кінці святилища ми отримуємо сферу духа, яку можна в алтарі обміняти на серця або ж на витривалість. На початку гри старий нам дійсно виступає у ролі гіда, що виконана дуже креативна, сюжетна та геймплейна. Він навіть розкаже, як готувати їжу. Можна використовувати рецепти або ж самому експериментувати, вигадуючи різні блюда, за допомогою яких є можливість отримати різні ефекти. Це залежить від того, які інгредієнти ви додали, наприклад, відновлення здоров'я або ж імунітет до холоду. Бо в грі навіть погода впливає на Лінка, будь то холод, спека або ж нереально високі температури в вулканічній зоні. Але щоб кожен раз не готувати їжу та шукати інгредієнти, гравець може знайти відповідну одежу для різних регіонів. Виконавши всі завдання старого, при розмові з ним виявляється, що він є королем Хайрула, а точніше духом, що просить звільнити Зельду та здолати Ганона. З цього моменту гравець наданий самому собі, а сюжет може розвиватися довільно, або ж не розвиватися зовсім. Гравець навіть може не слідкувати правилам побудованого сценарію та піти одразу до замку Хайрул на битву з Ганоном. Але чи буде готовий до цього геймер? Тому досліджувати світ Зельди ви можете як завгодно, бо історія цієї гри нелінійна. Така механіка гри відкрито показує, що гравець вільний у виборі, як йому створювати власну пригоду. На прощання король дає нам планер, за допомогою якого пригоди по Хайрулу спрощуються у багато разів. Уточню, що проходження Зельди може зайняти сотні годин, та навіть цього часу може бути недостатньо для того, щоб дізнатися усі її секрети. Тому у своїй доповіді я пройдусь по основних моментах. Повернемося до пригод. Після настанови короля Лінк відправляється до селища Кокаріко. По дорозі ми зустрічаємо дивне створіння Есту, який за зернятко короків зможе збільшити вміст нашого інвентарю. Також треба зауважити, що Есту не стоїть на одному місці, його постійно зустрінеш у різних точках Хайрулу. А зернятка отримати можна при знаходженні короків, які сховані по світу гри. Так ось, у Какаріка Лінк зустрічається з Імпою, яка каже, що знає його, але Лінк нічого не пам'ятає. Імпа розповідає про те, що трапилось сто років тому, та дає завдання по поверненню пам'яті до головного героя. Для цього по фотографії місцевості потрібно знайти певну локацію, де побачимо флешбеки минулого, та до Лінка повернеться пам'ять. Якщо знайти усі ці місця, то це вплине на фінал гри. Також Імпа дає настанову на наступний план – звільнити чудовиськи душі воїнів, щоб вони послабили Ганона. Але, як я казав на початку відео про нелінійність гри, чудовиська можуть бути відновлені в будь-якому порядку або зовсім не відновлені.
Єдина вимога в грі – перемогти лихо Ганона, незалежно від обраного шляху. Також не обов'язково розмовляти з Імпою щодо чудовиськ, ви можете випадково на них натрапити під час гри. Перед розповіддю про квести з чудовиськами я коротенько розкажу, що ви можете та повинні зробити у Breath of the Wild. Збирайте інгредієнти, шукайте короків, допоможіть Есту, приручіть коня, проходьте святилище, знайдіть велику фею, катайтеся на щиті, осідлайте Леонела, знайти та приручити горного володаря, бери участь у гонках на піщаних котиках, полюйте на драконів, потрапити у ніч кровавого місяця. Фух, перечислив багато, але є відчуття, що це не все. Напишіть у коментарях, що цікавого я мог забути. Повертаємось до чудовиськ. Кожна чудовиська знаходиться на територіях чотирьох народів: Зора, Ріто, Геруда та Горонів. Також у цих завданнях завжди замішані родичі або, так би мовити, духовні спадкоємці полеглих воїнів, бо жодне звільнене чудовисько не минає без участі цих спадкоємців. Також перед кожною битвою з чудовиськом потрібна підготовка. Чудовисько Варута. Лінк прибуває до володінь Зора, де живе раса акулоподібних гуманоїдів, які живуть у вологому біомі. Від Зора з героєм буде співпрацювати принц Сидон, брат принцеси Міфи. Під час діалогу з королем Зора той каже, що потрібно здолати чудовиська, бо воно може знищити не тільки їх володіння, а й затопити в послідовності весь Хайрул. Також в подяку за допомогу Лінк отримує обладунки Зора, за допомогою яких може плавати вгору по водоспаду. Для подолання Варута нам необхідні грозові стріли, які першочергово можна знайти неподалік на горі. Але там знаходиться грозний Лайонел, який їх і виробляє. Після тяжкого збору ми отримуємо стріли. Нарешті вирушаємо до чудовиська, де разом із принцем будемо перемагати Варута. Тактика проста, потрібно наблизитись до водоспаду, який виробляє чудовисько, підлетіти вгору та стрільнути грозовою стрілою у шари, які світяться. Після перемоги чудовисько заспокоюється, і Лінк вирушає всередину Варути для очищення від темряви Ганона, де, пройшовши головоломки та діставшись панелі контролю, з'являється хибний Ганон води, здолавши якого Лінк зустрічає дух принцеси Міфи, яка дарує нам здібність відновити життя після смерті. А чудовисько піднімається нагору та націлюється на замок Хайрул, чекаючи свого часу. Також коротко про Міфу. Вона дуже тиха і сором'язлива, не любить багато говорити, але як і інші воїни, вона мужня і хоробра, що мріє допомогти Зельді і зупинити Ганона. Міфа здатна бути вольовою, коли вона цього захоче. Наприклад, коли вона заявляє, що робить все, щоб захистити Лінка і зцілити його рани. До Лінка вона ставиться з особливою обережністю, що показує, що в неї є якісь до нього почуття. Чудовисько Варуданія. Лінк прибуває до міста Горонів, де живе раса кремезних створінь, які харчуються камінням та несприйнятливі до вогню. З героєм буде співпрацювати Юново, якого ми рятуємо з пастки, у яку він потрапив, шукаючи ліки для старійшини селища, а також який є нащадком воїна Дарука. Рятувавши Юново, він погоджується допомогти Лінку у протистоянні з чудовиськом. Тактика наступна. Юново буде використовуватись як ядро, а ми за допомогою пушки будемо їм стріляти у чудовисько.
Подолавши якого, герой пробирається всередину монстра, далі все по стандарту. Головоломка та битва з босом, хибним Ганоном вогню. Після перемоги спілкуємося з духом Дарука і отримуємо здібність, за допомогою якої можна оточити себе міцним щитом, а чудовисько націлюється на замок. Коротко про Дарука. Дарук дуже мужній і повністю відданий справи для перемоги над Ганоном, хоча зазвичай він спокійний, він стає гучним та лютим під час битви. Дарук також показаний добрим лідером, оскільки він спонукає своїх побратимів воїнів до дії, вперше побачивши Ганона. Він також заприсягся захищати свою землю і свій народ до смерті, але й після звільнення Лінком він продовжує боротися навіть після смерті, вже як дух, оскільки Лінк був його побратимом. Чудовисько Вамедо. Наступне чудовисько знаходиться у селищі Ріто. Це місце раси птахів-гуманоїдів. З героєм буде співпрацювати Теба, який розуміє, що сам чудовисько не здолає, тому йому потрібна допомога. Тактика битви наступна. Літаємо над чудовиськом і стріляємо у джерела захисного поля, боремося та перемагаємо хибного Ганона вітру. Зустрічаємо дух Ривалі, котрий дає нам здібність, з допомогою якої можна створювати потік вітру вгору, наприклад, для того, щоб здійнятися у повітря на планері. Третє чудовисько направляє також свій приціл на замок. Про Ривалі. Головна риса Ривалі – гордість і зарозумілість. Так він вважає, що героєм має бути він, а не Лінк. Також він занадто драматичний, коли розмовляє. Незважаючи на зовнішній спокій і внутрішньо він відчуває невпевненість у собі. Але, як і інші воїни, Ривалі прагне зупинити Ганона, що витісняє його недоліки. У його щоденнику можна прочитати, що він хотів потоваришувати з Лінком, однак холодна і відчужена поведінка хайлійського лицаря розлютила Ривалі, змусивши останнього намагатися перевершити Лінка. Чудовисько Ванаборіс. Лінк потрапляє до міста Герудо, яке знаходиться у пустелі, де удень велика спека. Тому краще носити спеціальний одяг, а саме жіночий одяг Герудо, без якого також не пустять у місто. Бо там живуть амазонки, і вони не люблять пускати до міста мужиків. У місті ми зустрічаємося з Риджу, вона є ватажком Герудо. Вона каже, що для здолання чудовиська потрібен шолом грому, який захистить від громових ударів Ванаборіс. Але проблема в тому, що його викрали. Це зробив клан Іга, які є асасинами, та які іноді можуть нападати на Лінка під час подорожі по Хайрулу. Діставшись до їх логова, починається стелс-місія, бо у відкритий бій вступати не рекомендується, бо асасини, якщо вас помітять, викликають одразу загін сильних воїнів, які можуть спритно винести головного героя, хоча все залежить від рівня підготовки гравця. Назбиравши банани, ми добираємося до голови клану Кога, перемігши якого через його дурість, отримуємо шолом грому. Віддаємо шолом Риджу та висуваємося до чудовиська. Риджу активує захисне поле, яке буде блокувати громові удари. Та тактика наступна: катаємося на піщаному котику, не виходячи з поля, та стріляємо по ногам чудовиська. Далі потрапляємо всередину, знов головоломки, битва, як на мою думку, з найскладнішим хибним Ганоном, а саме грозовим.
за його шаленої швидкості. Після чого спілкуємося з духом Урбоза, яка дарує здібність, за допомогою якої можна вражати ворогів блискавками. І ось останнє чудовисько націлилося на замок. Усі чотири монстри чекають моменту, якого чекали сто років. Влучити пострілом у Ганона та допомогти Лінку. Також розповім про Урбозу. Вона дуже сильна та мужня жінка, яка вирішила допомогти Хайрулу. Урбоза дуже добре ладна із Зельдою, виявляючи щиру турботу про її благополуччя. Також їй соромно за те, що Ганон походить з її раси, тому вона сподівається виправити цю несправедливість. Начебто все зроблено, але для подолання Ганона краще підготуватися ще краще. Тому потрібно знайти особливий меч, нищівник зла. Але є проблема, він знаходиться у таємному лісі короків. Також для меча потрібно мати тринадцять сердець, бо якщо буде менше, то при спробі достати його, Лінк може померти. Ліс короків знаходиться у локації Хайрульські пущі, але туди так просто не дістатися, бо локація оточена густим туманом, і щоб дійти до центру лісу, потрібно йти по направленню вогню. У центрі зустрічаємо дерево деку, який і пояснює сутність меча. Будучи готовим, Лінк отримує легендарну зброю. Настав час виступатися на бій з Ганоном. Шлях дуже непростий, бо в замку Хайрул багато порчі, сильних ворогів та пасток. Потрібно бути не тільки підготовленим по силі та здоров'ю, але й бути уважним на своєму шляху. Діставшись до найвищої точки замку, Лінк бачить кокон, який стримує Ганона, але той виривається та з собою проломлює підлогу, за чого бій буде проходити у підземній залі. Лихо Ганон виглядає як непропорційна і потворна істота, яка покрита порчею і сповнена злості. Так як чудовиська були звільнені перед битвою, вони наносять нищівний удар по Ганону та послаблюють його, спростивши нам бій. Атаки Ганона повинні здатися вам знайомими. Він використовує атаки своїх створінь, хибних Ганонів, яких Лінк здолав у чудовиськах. Тактика одна – використовувати весь набутий ігровий досвід та отримати дистанцію. І ось останній удар. І здавалось би, що Ганон переможений, але це тільки початок. Ганон перетворюється у свою істинну форму, у звіра темряви. Але й у цій битві буде допомога. Принцеса Zelda дає Лінку лук світла. Тактика наступна. Потрібно стріляти у вразливі місця монстра, після чого запустити стрілу у найвразливіше місце на голові, злетівши в небо. Ганон слабне, а Zelda повністю знищує зло. Якщо Лінк не згадав все, фінал у гри буде не дуже. Zelda просто спросить Лінка, чи пам'ятає він її, і далі чорний екран з титрами. Типу зло переможена, і герой такий, ну, я пішов. Але якщо зібрати всі спогади, гра матиме справжнє закінчення, яке поставить крапку в усій історії, та й добрий фінал – це ж краще, ніж ніякий. Минає якийсь час після битви з Ганоном. Zelda і Лінк подорожують Хайрулом. Zelda щаслива, що настали мирні часи, та мріє про відродження Хайрула. Підведу такий підсумок по цій грі. Якщо ви в неї ще не грали, то обов'язково її пройдіть. Це шедевр, який залишиться у ваших спогадах надовго. Я навіть представити не можу, що чекає нас у Tears of the Kingdom, але судячи з трейлеру, це буде просто щось неймовірне. Я дуже її чекаю, хочу її пройти та поділитися своїм враженням з вами. Чи купляти заради неї Switch? Якщо можете це зробити без проблем, то так. Не пожалкуйте. Або ж спробуйте запустити на емуляторі, вдруг вийде. Дякую за перегляд, мирного неба.